Підняли прапори четверо спортсменів. Серед них у минулому кандидат на участь у цьогорічній Олімпіаді полтавський боксер Олександр Хижняк.
Одне, що тільки засмучує, що я не потрапив на ці Олімпійські ігри, хоча ми дуже хотіли. Я зараз піднімаюсь, наразі починаю набирати форму, вилажу з цієї ями, в яку я попав після цих змагань, після цих всіх засмучень, розчарувань. І знову починаємо тренуватися.
Приїхала підтримати наших олімпійців в Ріо і кременчуцька дзюдоїстка Єлизавета Каланіна. Цього року вона не змогла потрапити на ігри, але не засмучується. Мовляв, обов'язково поїде на наступні.
Только год я борюсь по взрослым, мне не хватило времени, то есть все уже, можно сказать, были с очками, я только вступила на трое соревнования, съездила, но этого не хватило, чтобы получить лицензию. То есть все два года отбирались, я год, но мы будем тренироваться. две тысячи двадцатый год я планирую ехать на Олимпиаду и думаю, что буду с медалью.
Під час свята відзначили тих, на кого покладають надії у майбутньому. Подарунки отримали більше шістдесяти спортсменів. чотирнадцятирічна борчиня Крістіна Соколовська – одна із них.
Я хотела бы попасть на Олимпиаду и с- буду с удовольствием с- к этому стремиться.
У Полтавському обласному відділенні Національного олімпійського комітету України кажуть, зробили все для того, щоб підтримати наших земляків у Ріо, як морально, так і фінансово.
Кожен місяць три тисячі гривень ми підтримували в період підготовки за рахунок спонсорських коштів. Тому там близько п'ятнадцяти спортсменів, які могли бути і могли б вибороти ліцензії. П'ять вистрілило, це добре. На, на, на минулих Олімпійських іграх не було жодного представника Полтавщини.
Нагадаємо, Олімпіаду в Ріо відкриють п'ятого серпня на стадіоні Маракана. Полтавщину у складі збірної України представлять п'ятеро наших земляків – веслувальники, плавець, тріатлоніст та легкоатлетка. Наталія Золотар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.